Так, окей. Розберемо вправи на ділення многочленів. Може, насправді почали щось розбирати. Це у нас попереднього заняття якраз ми розбиралися з правилами ділення одночлена на одночлен і многочлена на одночлен. Перше ми зробили. Тут потрібно було що зробити? Тут потрібно було відняти два одночлена, які вже діляться на інші одночлени. Наприклад, тут у нас одночлен а в четвертому b в квадраті ділився на одночлен вісім. Тут у нас два в четвертому b в квадраті ділився на одночлен три. Ну і так як вони представлені у вигляді а, через риски дробу, ну тобто у вигляді дробів, так, то ми і для віднімання цих одночленів, які в свою чергу тут діляться, ми використовуємо правило роботи з дробами.
Мгм.
Тобто тут, оскільки у нас знаменники були різними, то ми привели ці два дроби до однакових знаменників, ну і далі працювали з чисельниками. Наступне, це у нас було перше. Друге. Тут у нас так само перший одночлен, представлений у вигляді, в свою чергу, ділення одночлена на одночлен. Одночлен в чисельнику – це сім ем в кубі, одночлен в знаменнику – це двійка. І такий вираз множиться на ось такий вираз, який представлений знову ж таки у вигляді ділення одночлена m на n, який ділиться на одночлен п'ятірку. Але в цьому випадку, на відміну від попереднього, у нас йде множення, а не віднімання. Також використовуємо правило множення для звичайних дробів. Коли нам необхідно дріб помножити на дріб, як ми виконуємо множення, пам'ятаєш?
Так.
Як саме?
Ну, треба поставити велику риску.
Дробу, ага.
Так, і знизу написати ці, ці два числа, помножити їх один на одне.
Знаменники два на п'ять множиться, ну і чисельники ж так само. сім ем в кубі множиться на m на n. Після цього потрібно виконати множення. Дивимося в чисельнику, що тут можна перемножити між собою?
два на п'ять.
В чисельнику, тобто уверху.
Треба, не знаю,
Ну, сімку нема з чим перемножити, ставимо сімку. Далі m в кубі помножити на m. Це можна перемножити?
ні.
Чому? Тут основа і тут основа однакова. M в кубі помножити на m дорівнює m основа залишається без змін. Правило множення степеневих виразів при множенні степеневих виразів з однаковими основами у нас степені додаються. Тут степінь третя, тут яка?
Перше.
Значить, буде m в якій степені?
Четверті.
В четвертій. три плюс один – чотири. Значить, вийде m в четвертій. І далі ось залишається n, яку знову ж таки немає на що помножити. Ну а внизу два помножити на п'ять буде десять. От і все.
Хорошо. І так, ми е, записували представлення ділення многочленів через дроби, власне кажучи, з чим ми зараз і м, попрацювали, роблячи актуалізацію. А, окрім того, розглядали ділення одночлена на одночлен та многочлена на одночлен, але не записували його у вигляді деяких правил, так, або деякі опори. Тому давай зараз так і зробимо. Записуй опора. І так, розглянемо опори. Щоб поділити многочлен на одночлен. Давай дивитися, що це за запис. Ось у нас в дужках многочлен, далі ділиться на одночлен. Пригадуємо при цьому, що я говорив тобі, що коли ми ділимо на одночлен, нам потрібно ось це ділення на одночлен обов'язково записати в дужках. Тому що сам по собі одночлен може бути представлений у вигляді добутку числа декількох змінних і їх степенів. Тобто тут потрібно розуміти, що ось це А, це у нас насправді одночлен, який потрібно заключити ось так в дужки обов'язково. І далі, коли ми виконуємо таке ділення, що потрібно зробити? Потрібно кожен член многочлена поділити на цей одночлен. Тобто кожен член многочлена, ось у нас член многочлена А Б, який ділиться на цей одночлен, тобто А Б розділити на А. Далі плюс стоїть, ми переносимо його сюди. Ось це А С також поділити на А. Так і робиться. А С поділити на А. Ну, а далі ми можемо прямо виконати ділення. Тут, до речі, дужки обов'язково потрібні. Пряме ділення через знак ділення або, наприклад, представлення через риску дробу. От. Якщо представляємо через риску дробу, так буде навіть простіше, оскільки ми зразу е, зможемо бачити, яке відбувається скорочення. Ну, або якщо робимо пряме ділення, то нам необхідно пам'ятати, що при розкритті дужок, як ми робили ось тут, при розкритті дужок, у нас, оскільки ділення стосується всього одночлена, а одночлен представлений через його частини, так? Тобто четвірка – це частина, х – це частина, y в кубі – це частина, то отже ділення виконується на кожну із цих частин, що ми, власне кажучи, вчора і зробили, коли розкривали ось тут дужки. Окей. Ну і після того, як виконали ділення, як зробили скорочення, записали кінцевий результат. Кінцевий результат – це і є ділення нашого многочлена на одночлен. При цьому корисно пам'ятати правила ділення степеневих виразів з однаковими основами. Коли ми ділимо степеневі вирази з однаковими основами, дивимось тут основа і тут основа А однакова, то в результаті нам необхідно основу залишити без змін, а степені відняти між собою. Ось так. Давай наступним розглянемо приклади. Значить, дивимося. У нас в цьому прикладі на початку в дужках стоїть многочлен, далі він ділиться на одночлен, у нас в якості одночлена просто сімка стоїть. Потрібно використати ось це правило і розкрити дужки. Розкриваємо дужки, дорівнює. При розкритті дужок, що ти будеш ділити між собою, Сонь?
На кожен
Кожен одночлен многочлена, тобто оцей многочлен, о, оцей одночлен, точніше многочлена, ми поділимо на що?
на сімку
Ми поділимо на сімку, правильно. Тобто виходить двадцять вісім а в п'ятій поділити на сім. Чому не ставимо дужки ось тут? Ну, тому що у нас одночлен представлений у вигляді просто одного числа. Немає сенсу ставити дужки. Вони ні на що не повпливають. Далі переносимо цей знак плюс. І що на що іще ділимо?
і чотирнадцять а б також поділити на сімку.
Також поділити на сім. Молодець. чотирнадцять а б також поділити на сім. При цьому, якби ми записали через риску дробу це все, у нас від того б результат не змінився. Тобто двадцять вісім а в п'ятому поділити на сім я можу записати ось так. І рекомендую тобі також старатись завжди писати через риску дробу. двадцять вісім а в п'ятій поділити на сім – це двадцять вісім а в п'ятій риска дробу сім. Далі плюс ось цей ставимо і чотирнадцять а б так само записуємо в чисельник, далі риска дробу сім. Так, навіть зручніше. Чому? Тому що ми зразу бачимо, що ми можемо скоротити. Помічаємо, що ми двадцять вісім і сім можемо скоротити. На яке число скоротимо двадцять вісім і сім? Яке таке є число, що ти двадцять вісім поділиш на це число, отримаєш ціле число, і сім поділиш на те саме число, отримаєш ціле число. Ну, наприклад, ну, сім на чотирнадцять не поділиться на ціле.
чотирнадцять.
сім на чотирнадцять це буде половина, нам треба ціле число. Наприклад, поділити на сім можна. сім ділимо на сім, отримуємо одиницю, а двадцять вісім ділимо на сім, отримуємо скільки? Отримуємо, Сонь, чотири.
Двійку.
Ні. Табличку множення поганенько пам'ятаєш. Треба попрацювати над цим. Так само робимо, ну, далі дивимося, що тут у нас а в п'ятому ні на що не ділиться, нема на що ділити, однакових основ немає, взагалі букви внизу немає. Далі чотирнадцять і сім так само ділимо на сім, сім на сім ділимо, получаємо одиницю, чотирнадцять ділимо на сім, отримаємо двійку. І після такого скорочення просто переписуємо результат. Но оскільки у нас у знаменнику одиниця, то нам, в принципі, чотири а в п'ятому розділити на одиницю, далі ж чотири а в п'ятому. Ну, при діленні на одиницю залишається той самий дільник. Точніше, той саме ділене. Тому тут ми записуємо чотири а в п'ятому плюс, плюс що, Сонь?
Що у тебе тут залишається? Давай трішки швидше, будь ласка.
Трійка А Б.
Двійка АБ. Чому трійка? Це двійка. чотирнадцять поділити на сім буде два.
А, двійка.
два АБ. Правильно. Тобто у нас вийшов ось такий результат.
Не
Ось цей многочлен є результатом ділення оцього многочлену на оцей одночлен. І так, розглядаємо другий приклад. Зачитай, будь ласка, цей приклад.
п'ять ікс три ігрек мінус три ікс
п'ять ікс в кубі y або п'ять ікс в третій y, це не п'ять ікс три. п'ять ікс в третій степені y або п'ять ікс в кубі y, так. Мінус що?
мінус три ікс в четвертій степені
Так.
поділити на х у другій степені.
На х в квадраті. Окей. Як будемо виконувати ділення?
Треба спочатку відкрити дужки.
Так, при розкритті дужок як виконується ділення?
Треба кожен
Кожен із них, так, хорошо, давай представимо у вигляді дробів. Оскільки нам потрібно п'ять ікс в кубі y поділити на х в квадраті, зразу ставимо риску дробу. п'ять ікс в кубі y куди піде? Вгору, вниз?
вгору,
Бо він же ж ділиться, правильно, п'ять ікс в кубі y. А х в квадраті куди піде?
вниз,
Х в квадраті. Далі, що ставимо, плюс чи мінус ось тут?
мінус,
Просто переносимо ось цей знак сюди. Окей, далі що тут запишемо?
теж риску дробу
Так.
і три ікс в четвертій степені також на х в другій степені.
Окей, хорошо. Добре, молодець. Ну, далі потрібно виконати ділення, в нашому випадку з дробами просто скорочення. На що можна скоротити чисельник і знаменник? Чи є щось однакове в чисельнику і знаменнику?
Так,
Так, що?
х у другій степені,
Да, правильно. Тобто тут і тут х це однакова основа, і нам, виходить, треба х в кубі і х в квадраті скоротити між собою. Ну, скоротити, дивися, насправді між ними ж стоїть знак, е, риска дробу це знак ділення, то у тебе, по суті, х в кубі ділиться на х в квадраті. Це буде х в якій степені?
І, м, просто х або в першій.
Просто х, х в першій степені або просто х, правильно. А з іншої сторони, коли ми хочемо виконати скорочення, ми дивимося, на що ми можемо виконати скорочення. Тобто поділити чисельник і знаменник на що? Якщо у нас уверху х в кубі, внизу х в квадраті, то бачимо, що поділити ми можемо на х в квадраті. Чому? Тому що х в кубі поділиться на х в квадраті, і ми отримаємо х з нормальною степеню, так? А х в квадраті поділити на х в квадраті отримаємо просто одиницю. Тому виходить, що ми чисельник і знаменник ділимо на х в квадраті. Із-за того у нас виходить замість х в кубі просто х, а х в квадраті, коли поділиться на х в квадраті, отримається просто одиниця. Згодна з цим?
Угу.
Хорошо. Друге давай так само скоротимо. На що поділимо чисельник і знаменник?
Також х на х.
Ми поділимо чисельник і знаменник не просто на х, а на х в якій степені?
Х в четвертій, х в другій.
Ми і це хочемо поділити на х в якійсь степені, і це хочемо поділити на х в тій самій степені. Яка тут буде степінь?
Перша.
Якщо ми зробимо першу степінь, то у нас виходить уверху х в кубі, а внизу просто х. Так можна ж іще поділити на х.
Друга.
Значить, ми раз поділили на х і ще раз поділили на х.
Друга.
Тут перша, тут перша степінь. Значить, ми, по суті, могли зразу поділити на х в квадраті. Правильно? На х в квадраті. Х в квадраті поділити на х в квадраті дасть нам одиницю. Тому скорочений запис буде отакий. Викреслюєш і ставиш просто одиницю. А тут х в четвертому поділити на х в квадраті буде що? Х в якій степені?
Другий.
В другій. Тобто тут просто можна ось цю четвірку викреслити і замість неї поставити двійку. Після цього переписуємо результат наших скорочень. Дорівнює. Тут у нас що залишається від першого цього всього?
п'ять ікс ігрек
п'ять ікс ігрек. Ну, взагалі поділити на одиницю, але ми це не пишемо, немає сенсу, ну, писати поділити на одиницю. п'ять ікс ігрек також ж і залишиться при діленні на одиницю. Тому ми його зразу маємо право записати. А тут мінус що буде?
мінус три ікс в кубі
В квадраті.
в квадраті.
Мінус три ікс в квадраті.
А,
От і все. Також поділити на одиницю, але ж знову ж таки по аналогії з попереднім не пишемо поділити на одиницю. З цим розібрались, ідемо далі.
так.
Поїхали, розберемо ось це ділення. Тут у нас від знака ділення з лівої сторони многочлен, з правої сторони одночлен. Давай зробимо точно те саме. Тобто дорівнює. Ставимо зразу риску дробу. Уверху що запишемо?
А,
Ну, оце ж ми вверху запишемо, Сонь.
Так, десять ікс.
В четвертому y.
Y.
А внизу?
Так, а знизу п'ять ікс в другій степені y.
Хорошо. Знак мінус переносимо. Беремо тепер оце і ділимо так само риску дробу.
Угу.
Уверху буде п'ять ікс в квадраті y в квадраті, внизу буде п'ять ікс в квадраті просто y. Все. Далі, що нам треба зробити, це просто зробити скорочення. десять і п'ять можна скоротити на що? Тобто і десятку, і п'ятірку на що можна поділити одночасно?
На п'ятірку.
На п'ятірку, звісно. п'ять ділимо на п'ять, получаємо одиницю. десять ділимо на п'ять, отримаємо двійку. Х в четвертому і х в квадраті на що можна одночасно поділити? І оце, і оце.
На двійку.
На х в другій степені ти маєш, напевно, на увазі.
Ну так.
Х в четвертому, х в квадраті можна поділити на х в квадраті. Х в квадраті поділити на х в квадраті дасть одиницю. Х в четвертій степені поділити на х в квадраті дасть х в якій степені?
В другій.
Значить, четверку можемо викреслити, поставити двойку. Буде х в другій. Y і y на що можна скоротити?
М, Не на що.
Ну як, на y же ще можна скоротити. Тобто y внизу ділимо на y, получаємо одиницю, y уверху ділимо на y, получаємо одиницю.
Угу.
І у нас уверху виходить два х в квадраті помножити на одиницю або просто два х в квадраті. А внизу у нас три одиниці множаться між собою, получаємо одиницю. Отже, два х в квадраті поділити на одиницю буде просто два х в квадраті. два х в квадраті. Далі мінус. І робимо точно те саме з другим дробом. П'ятірку і п'ятірку, зрозуміло, ділимо на п'ятірку, отримаємо по одиниці. Х в квадраті і х в квадраті на що поділимо?
На х.
На х в квадраті. Тут же ж можна другу степень максимально взяти.
Так.
Х в квадраті, х в квадраті ділимо на х в квадраті, тут одиниця, тут одиниця. Y в квадраті і y на що ділимо?
На y.
Просто на y, бо тут y на y дасть одиницю, y в квадраті поділити на y дасть y в першій степені або просто y. Отже, з цього цього у нас залишається лише y. І виходить два х в квадраті мінус y наш результат. От і все. На цьому будемо завершувати. Зараз дам тобі домашнє завдання і обговоримо домашнє завдання.